Дівчата, сьогодні хочу вам показати акварельний швидкісний розпис. Для того нам потрібна буде водичка, такі от кісточки і класична палітра акварельних фарб, само собою українського виробника. Отже, я буду вибирати такий рожевий колір, так як рожевого прям в мене тут нема такого, як мені треба, я буду змішувати, тому беру такий от холодний фіолетовий, після чого прочищаю об серветочку кісточку, щоб вона була чистенька. Набираю червоного, змішую цю всю справу. Так, вже приблизно те, що мені треба, але не зовсім, треба дещо холодніше, тому я беру ще трошки блакитного такого от. Зараз треба з водичкою його брати. Так, змішуємо. І мені здається, що це те, що мені буде треба. Так. Отже, промиваємо кісточку, щоб вона була чистенька. Саме така, це ще трошки більше, бо цією тоненькою ми будемо робити деталі. І чистою кісточкою, кінчиком набираємо цю фарбу і будемо ставити такі галочки. Так як я планую, що в мене буде квіточка, такий навіть букетик вниз, тому і ці галочки будуть дивитись вниз. Їх може бути багато, може бути мало, більші, менші. Я роблю відступ з перспективою того, що цей бутон ми потім будемо розтушовувати, щоб вони не нашаровувалися один на один. Робимо цю кількість, яка потрібна. Хочеться ще отут. Між іншим, в мене матовий топ від Trendy Nails. Матові топи підходять далеко не всі, тут треба тестувати.
До речі, якщо вам буде цікаво, я можу протестувати для вас ці топи, котрі підходять для акварелі, котрі ні, бо я вже багато років користуюсь саме цим топом. І, відверто кажучи, нічого так і не тестувала. Отже, я промила кісточку, після чого я беру і тушую ці всі галочки, як ви бачите. Зараз ми сфокусуємо. От. Такою вологою кісточкою, щоб там не було ніякої каплі води, але вона повинна бути мокра. Я тушую сам куточок, як ви бачите, я залишаю темненьким. Я не хочу, щоб було зовсім таке повітряне. Ну, воно в будь-якому випадку повітряне легеньке. Але хочу залишити, бачите, тут вже завелика капелька води. Тому, як ми бачимо такий результат, забираємо воду об серветку, тоді сухою кісточкою, оп, і забрали цю капельку. І працюємо далі. Кожну так легенько розтушовуємо майже, майже сухенькою кісточкою. До речі, в акварелі є різні техніки. Ця, яку я зараз показую, це лише одна з них. Так само можна працювати і такою от капелькою. До прикладу, тут я вам покажу, коли ми беремо прям таки невеличку, коли ми беремо невеличку каплю води, ми її так і будемо залишати, а можемо і забрати. Але в такої, коли воно йде капелькою, там більш чіткі краї. Розфокусовується наше відео. І, до речі, щоб не було сильно пігментоване ця квіточка, час від часу ми промиваємо знову кісточку після кожного бутончика чи після кожного другого. Важливо, щоб також воно не було надто сухе, як от зараз в мене. Важливо, щоб воно не було приблизно одинаково по пігментації, тому якщо ми бачимо, що темне, забираємо об серветочку лишній пігмент.
І так, є в нас така кількість цих квіточок, воно мені не здається цільним, тому я ще хочу додати. Так як фарба вже засохла, я її знову розбавляю з водичкою. І мені хочеться, напевно, отут галочку вмостити ще. Недостатньо пігментований цей колір. Оп, тепер добре. І, напевно, ще ось тут. Так. Після чого промиваємо і знову ж таки чистою кісточкою тушуємо той бутон. Забагато пігменту забираємо. Ще забагато, мені здається. Знову кісточку в водичку і забираємо. Тепер тушуємо цю частинку. Отже, тепер я буду брати тоненьку кісточку, як ви бачите, і буду брати зелений колір. Я його буду брати готовим, я не буду його вимішувати. Хоча також є різні кольори, є тут як мінімум два кольори зеленого, такий холодний бірюзовий. Ну, тобто все можна вимішувати і вибирати саме той, який вам потрібен. Отже, отак з палітрочки я собі беру на кісточку і роблю такі прожилки. Я вирішила, що в мене буде цей букетик, як ви бачите, отак на бік. Тому беремо просто полосочки і зводимо кінчиком кісточки всі бутончики в цю сторону. Ось таким чином. Так, тут акуратно, не пересікаємо квіточку. Так, ця полосочка я вже побачила, що мені трошки товста, тому промиваю кісточку і знову чисту кісточку макаю, тому що фарбочка обсихає. І продовжуємо далі.
Між іншим, не обов'язково, щоб це були прям рівні, так, ці полоски. В тому і краса акварелі. Отже, і такий у нас букетик вийшов. Ще ця квіточка не в букетику. І виходить у нас отака краса. Можна було б додати бант, але мені не хочеться. Мені подобається отаким чином. Далі хочемо робимо матовим, хочемо робимо глянцевим. Мені подобається в матовому варіанті, тому в мене він буде матовий. А ви дивіться, що вам ближче до душі.